Доброго дня, шановні слухачі! Я учениця 9 Б класу Пирятинського ліцею № 6 ОХРІМЕНКО Інна. І тема моєї дослідницької роботи – оцінка якості та споживчих властивостей йогурту різних виробників. Здорове харчування є найбільш актуальна проблема сучасності, яка має велике значення для формування здоров'я і благополуччя нації в цілому. Мета мого дослідження полягає в оцінці якості та споживчих властивостей йогурту різних виробників. Щоб досягти мети, я поставила такі завдання: проаналізувати йогурт з точки зору хімічного складу та біологічної цінності, назвати та дати короткий опис небактеріальних культур для виробництва йогурту, схематично зобразити та назвати головні технологічні стадії для виробництва йогурту, провести методики та вказати розрахункові формули для контролю якості готової продукції, описати використані в роботі зразки йогуртів, провести експериментальне дослідження з аналітичної оцінки та по фізико-хімічним показникам зразків йогуртів, робити найбільш якісну продукцію. Йогурти виготовляють наступним способом – термостатним та резервуарним. Для приготування йогурту термостатним способом містять такі операції: це приймання молока, очищення, охолодження, нормалізація, гомогенізація та пастеризація, охолодження суміші, заквашування, внесення барвників та наповнювачі, охолодження та розливання споживчу тару. Перевага резервуарного способу перед термостатним проявляється на великих обсягах виробництва, тобто на великих заводах. Перспективним напрямком у виробництві інноваційних видів йогурту є використання інгредієнтів рослинного походження. Для їх отримання застосовують сировину, яка збагачує продукти харчування біологічно активними речовинами, вітамінами, макро- мікроелементами. Отже, переходимо до практичної частини, яка була проведена на базі лабораторії Держспоживслужби. Для дослідження було використано 5 зразків питного йогурту наступних виробників. Зразок номер 1 – торгова марка «Ферма», зразок номер 2 – «Данон», зразок номер 3 – торгова марка «Галичина», зразок номер 4 – торгова марка «Молокія», зразок номер 5 – торгова марка «Яготинський». Відбір проб і органолептичного дослідження проводиться за ГОСТ 3624. Аналіз повноти якості маркування оцінювали відповідності до законам України про безпечність та якість харчових продуктів та ДСТУ 43 43 20 04, його загальні технічні умови. Методику органолептичних та фізико-хімічних досліджень проводили за ГОСТ 26 809. За результатами аналізу маркування робимо такі висновки. Зауважень не було виявлено. Обсяг інформації значно маркування відповідає вимогам нормативних документів. З метою наочного сприйняття результатів будуємо профілограму. Рисунку видно, що відмінну якість має йогурт «Ферма», найнижчу «Злагода», найнижчий бал це йогурт за показником якості за показником смаку есенції 2,1 бала. Виходячи з результатів, можна зробити висновок, що досліджені зразки йогуртів відповідають вимогам ДСТУ за показником масової частки жиру та кислотності. Для подальших зразків були обрано зразки 2-4, які мають найкращі показники титрованої кислотності.
Зразок номер 1 торгової марки «Ферма» не відповідає вимогам ДСУ за показником титровної кислотності. Першу добу зберігання йогурту титрована кислотність становила різних зразках від 110 до 124 градусів ТРН. Такі показники відповідають нормативним вимогам. На п'яту добу титрована кислотність зросла, але залишалася в межах норми. На 10 та 15 добу кількість молочнокислих бактерій зросла і становила від 139 до 154 градусів ТРН. Такі показники не відповідають нормативним вимогам. Такі зміни понижують кислість та запах йогуртів. З отриманих даних можна зробити висновок, що у досліджених зразків йогуртів першу добу вміст кисломолочних бактерій становив від 17 до 17,4 мільйонів куб сантиметрів кубічних. Такі показники відповідають нормативним вимогам. Також можна помітити, що при зберіганні йогурту при температурі 6 градусів Цельсію на п'яту добу кількість молочнокислих бактерій зростала. Найбільші темпи зростання молочнокислих бактерій спостерігалися йогурт номер 2 в 1,5 разів. Інтенсивно росло молочнокислих бактерій при йогурту номер 2 пояснюється пониженою їх нормативною кислотністю. І молочнокислі бактерії не успівають перетравлювати наявні в йогурті вуглеводи, моно- та дисахариди. На 10 добу під час кількості молочнокислих бактерій в всіх пробах йогуртів, і кількість пробі номер 2 становила 17,7 мільйонів, а пробі йогурт номер 4 – 19,3 мільйонів в одному сантиметрі кубічному. На 15 добу кількість молочнокислих бактерій при йогурту номер 4 становила 20,4 мільйонів. Така кількість в 1,9 разів більша, ніж пробі йогурту номер 3. Проведене дослідження зразків йогуртів дозволяє нам зробити припущення про те, що зразок номер 1 торгової марки «Ферма» не відповідає вимогам ДСУ за показником титровної кислотності. Найкращий якість встановлюється зразку номер 4 торгової марки «Молокія», який має високі органолептичні та фізико-хімічні показники. Високі досліджувані показники також мають зразки номер 3 торгової марки «Галичина» та зразок номер 5 торгової марки «Яготинський». Оцінка мікробної чистоти підтверджує відповідальність реалізації протягом 15 діб. Отримані результати нами були офіційно задокументовано та розроблено рекомендації з виробника торгової марки «Ферма». Отже, переходимо до висновків. Проаналізовано хімічний склад йогурту та виокремлено найбільш органічні сполуки, що утворюються при молочнокислому бродінні. Наведено підходи до класифікації йогурту за показником жирності, вказано вимоги до пакування такої продукції. Систематизована інформація про найбільш використовувані бактеріальні культури для отримання йогурту. В роботі описано найбільш вагомі методи контролю якості готового продукту. Наголошено на особливостях фізико-хімічних методів контролю якості. Виконано експериментальне дослідження по оцінці якості п'яти проб йогуртів, дано опис досліджених зразків, наведено вимоги до досліджених показників та проведено порівняння з тими величинами. Встановлено, що не всі бали всі зразках отримали показники смак, консистенція. Інші показники далі прямить найвищий профіль продукту лише його торгової марки «Молокія». Зразок номер 1 торгової марки «Ферма» не відповідає вимогам ДСУ за показником титровної кислотності. Непогані бали отримав зразок номер 4 торгової марки «Молокія», який має високі органолептичні та фізико-хімічні показники. Зразок номер 3 торгової марки «Галичина», зразок номер 5 торгової марки «Яготинський» також отримали доволі високі бали. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.